Волинь знову у вогні. Палало 19 гектарів полів. Жінка загинула, чоловік у лікарні. Моторошна стрілянина на Горохівщині. Віддавали честь аж до трусів. Стриптиз-вистава на Камінь-Каширщині. Любов зла. Чоловік повісив на дружину понад 90 кредитів. Про головні події понеділка, 31 березня, дізнавайтеся у випуску новин на часі. В прямому ефірі Аверсу працює Юрій Куцик. Мирного вам вечора. Ковельська громада знову у скорботі. 30 березня пішов в життя солдат, водій військової частини А-7063, 33-річний Максим Сущук. 7 червня 2023 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Торецьке Донецької області він отримав важке вогнепальне осколкове поранення голови. Довгий час боровся за життя та, на жаль, серце захисника зупинилося. Сьогодні відбулося прощання з Максимом Сущуком. Поховали захисника на алеї Героїв міського кладовища. У Ківерцях в останню дорогу провели 46-річного героя Віктора Мельника. Захисник був призваний до лав ЗСУ 10 жовтня 2024 року і зарахований на посаду командира відділення військової частини. Помер прапорщик Віктор Мельник 21 березня цього року в селі Українське Синельниківського району Дніпропетровської області. Поховали героя на Алеї Слави на міському цвинтарі з військовими почестями. У Сушичненській громаді попрощалися із героєм, жителем села Нуйно Миколою Савчуком. Воїн проходив службу у лавах 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Микола Савчук загинув 20 листопада 2024 року поблизу населеного пункту Васильківське Запорізької області. У Зимнівській громаді повідомили про загибель героя 36-річного Василя Лаби. Житель села Хобултова поліг 30 березня внаслідок ворожого артилерійського обстрілу в районі населеного пункту Щербинівка Донецької області. Про час прибуття траурного кортежу з тілом героя та проведення чину похорону буде повідомлено додатково.
Турійщина віддала останню шану захиснику України, уродженцю села Кульчин Андрію Цюрі. До лав Збройних сил чоловік був мобілізований 8 травня 2024 року. Він гідно виконував свій військовий обов'язок. Проте 24 березня цього року серце воїна зупинилося, залишивши за собою глибоку скорботу в серцях рідних, друзів та побратимів. Відспівали героя у Свято-Троїцькому храмі селища Турійськ, після чого траурний кортеж вирушив у рідне село захисника Кульчин. Там з військовими почестями Андрія Цюру поховали на місцевому кладовищі. У Мар'янівській громаді в останню дорогу провели старшого солдата Миколу Дяченка. У 2016 році чоловік пішов захищати нашу батьківщину у складі 59-ї бригади, але на початку повномасштабної війни перевівся в склад 57-ї бригади. Відстоюючи територіальну цілісність України, герой Микола Дяченко загинув 16 червня 2022 року поблизу населеного пункту Тошківка на Луганщині. Ще одна непоправна втрата для Волині. В боротьбі за незалежність та суверенітет України загинув житель села Охнівка Оваднівської громади, 31-річний Сергій Йосенко. Про дату та час поховання героя буде повідомлено додатково. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна честь та шана усім полеглим землякам. У Нововолинську на стадіоні біля п'ятої школи помер чоловік. Трагічну подію побачили очевидці. З їхніх слів, він займався спортом, після чого йому стало зле. На місці працювали медики та поліція. З'ясувалося, що померлий мав проблеми із серцем. У швидкій повідомили, у чоловіка, ймовірно, обірвався тромб. Масштабні пожежі продовжують вирувати на Волині. За минулу добу через людську недбалість вогонь знищив майже 19 гектарів землі. Рятувальники приборкали 14 пожеж у різних районах області. Жителі Камінь-Каширщини ділилися відео в соцмережах, на яких видно, що стовпи диму сягають просто неба. Вогнеборці вкотре закликають не палити сухостій, адже звичайна людська недбалість призводить до великої біди.
Ваше поле, ваші ліси, ваші домівки – все це може стати наступною жертвою вогню. Спалювати суху траву – це злочин перед природою, сусідами і самим собою. Дим, який ви бачите просто в небі, це не просто згарище, це отрута, яка потрапляє у ваші легені. Це знищені гнізда птахів, загиблі їжаки, зайці та комахи. Це розпечений ґрунт, на якому нічого не буде рости роками. А ще це штрафи та кримінальна відповідальність. Для громадян до 6120 гривень, для посадових осіб понад 21 тисячу гривень.
Що робити, якщо ви побачите підпал? Телефонуйте 101, зупиніть паліїв, поясніть їм про наслідки. Поговоріть з сусідами та рідними, попередьте їх про небезпеку. Не мовчіть, скажіть це своїм рідним, друзям та колегам.
На Волині в полі на злітній смузі для літаків сталася дорожньо-транспортна пригода. 16-річна жителька селища Ратне, керуючи мотоциклом «Ліфан», не впоралась з керуванням та впала. Внаслідок ДТП дівчина отримала тілесні ушкодження, її госпіталізували. У Ковельському районі мотоцикліст разом із пасажиром опинилися в лікарні після того, як влетіли в паркан. Аварія сталася у селі Синове. Водій не втримав кермо і двоколісний зніс огорожу. Удар був потужний. Обох чоловіків із місця події забрала швидка. Медики діагностували у них струс мозку та численні забої. Грають м'язами у трусах на сцені. Жителі Каменя-Каширського звернулися до нашої редакції і показали, яке шоу без штанів для них організували у місцевому центрі культури та дозвілля. Паралельно зустрічали кортеж із тілом загиблого героя.
Віддавали честь аж до трусів. Поки одні стікають кров'ю на фронті, сім'ї горюють після загибелі наших захисників, інші чоловіки ледь не догола роздягаються і витанцьовують на сцені біля пілона. До нас звернулися жителі Каменя-Каширського і надіслали фотографії. Мовляв, подивіться, який стриптиз організували в суботу у місцевому центрі культури та дозвілля. Виявилось, що то приїхали столичні гастролери із феєричною комедією «Мужики не танцюють стриптиз». У соцмережах чимало фрагментів таких чоловічих танців.
Це вистава не про стриптиз була. Інша справа, що автор її так назвав, але це ж вистава не про стриптиз.
Ну, пані Алло, даруйте, там чоловіки роздягаються, даруйте, до трусів, танцюють біля шеста. А що це, по-вашому? Ми вас запитуємо просто, щоб розуміти, чи то в Камені закінчилася війна, немає похоронів, немає горя, чи то так феєрично весело, що в трусах танцюють. Ба більше, одяг, котрий із себе знімали, дуже нагадував форму Військово-морських сил України. От віддають честь, а от показують, що, так би мовити, від неї залишилось. Мовляв, то такі забави від чоловіків для тих, хто хоче померти зі сміху. Між тим, того дня на Камінь-Каширщину якраз везли тіло загиблого на війні жителя села Гнуйно Миколи Савчука із Сошичненської громади. Він жив за якихось 15 кілометрів від Каменя.
У нас в громаді жалоби не було. У вас неправильна інформація. Жалоби не було.
У вас була феєрична комедія.
Боже.
А 2 тижні перед цим теж була в нас вистава цього театру. І це ж вона не тільки в нас.
Скільки людей з вашої громади загинуло на війні? Скільки зараз воює?
У мене немає таких даних.
Тож поки ось такі сильні чоловіки грають своїми м'язами у трусах на сцені, землеробів і пастухів пакують на фронт. Напевно ж, підійти до простого селянина не так страшно, як до таких кремезних, як то кажуть, стовпів української культури і мистецтва.
У мене син на війні. І коли їде вистава, я не перепитую, розкажіть мені сюжет. Розкажіть мені сюжет, розкажіть, що буде в другій серії, розкажіть, що буде фінал.
А у фіналі одного з підполковників центру комплектування в Україні судили, бо не зміг виконати план щодо мобілізації чоловіків. Той пояснював, мовляв, нема вже кого мобілізувати. Але то не феєрична комедія, то реалії життя. Олена Лищук для новин на часі.
Жінка загинула, чоловік у лікарні, а їхній син ледь не став наступною жертвою. Схожа на сцену з бойовика. Проте це реальна трагедія, що сталася в Горохівському районі. Деталі тієї моторошної ночі дивіться далі в сюжеті.
Саме на цьому місці і трапився інцидент. Чоловік з дружиною та сином поверталися із села Локачі. Чоловік був єгерем в одному із лісництв. І коли побачив чоловіка на мотоциклі, поведінка якого насторожила його, зупинився, щоб дізнатися, що сталося. Проте за кілька секунд усе перетворилося на кривавий жах.
Люди подзвонили, що постріли, думали, що то в лісі десь там звірів стріляють, а сват же ж цей єгер.
Єгер, да?
Ото він через те, а він просто випадково їхав від сватів додому в 10 годин і повернув туди, і якраз на нього натрапив. А він покинув мотоцикла і почав, ну це що, почав стріляти. Просто стріляти. До свата, сват до нього, що ти, ну, що ти робиш? А він відразу почав стріляти.
Жінка вибігла до чоловіка на допомогу, але нападник і в її бік зробив декілька пострілів. Після чого невідомий втік, а на місце прибуло декілька карет швидкої допомоги.
По приїзду бригади медиків було констатовано біологічну смерть у жінки 52 років внаслідок вогнепального поранення грудної клітки справа. Також було констатовано вогнепальне поранення у чоловіка 53 років, його доставили у лікарню.
Про стан чоловіка ми дізналися безпосередньо у лікарні, в яку його госпіталізували. Медики кажуть, стан середньої важкості, його життю нічого не загрожує. Але попереду операція та тривале лікування.
Вогнепальне поранення лівого голеностопного суглобу з вогнепальним відламом, ні, багато Переломом п'яткової кістки.
На даний момент йому сезійна обробка рани, тампонада рани, призначено антибіотики.
У селі Пустомити, де мешкали Антон та Алла, досі не можуть оговтатись від почутої новини. Люди кажуть, такого ніколи не було. Це тихе село, де всі один одного знають. І подружжя, що потрапило під кулі, знають всі. Тепер у кожному дворі тільки одне питання – за що?
Працьовитий, спокійний, і хазяюють, землю мають, обробляють, і корову тримають, і свині, і все, і старалися, жили. Хороша, дружна сім'я, але що ви зробите? Така біда. А тепер себе винує, там перед дітьми плаче, що я винуватий, бо нащо було, нащо я гнав. Маму ви втратили через мене.
Алла працювала продавчиною в одному із магазинів села. Мати загиблої ледь стримує сльози. Каже, те, що сталося, досі не вкладається у голові.
Вона була дуже добра людина. Для всіх, для односельчан, для мене особисто, бо то моя дочка. Ми всі трагічно, трагічно ту смерть переживаємо, всі оплакуємо.
Люди кажуть, що і під кулі міг втрапити і син подружжя.
На місці подій там був син, ще би були сина вбили, тому що він заховався десь в кущі, бо він стріляв просто на пораження, розумієте?
Так. Наповал стріляв.
Автоматом. Автоматом. Ні, не зловили, він поїхав в невідомому напрямку, в Балаклаві був. Все. Він просто...
Він був один?
Да, він був один на мотоциклі, Ява.
У селі Зеленолужне, де і стався інцидент, один із жителів розповідає, що чув, як пронісся на швидкості мотоцикл. Це його і насторожило, адже вулиця зазвичай тиха.
Я тільки що чув, що мотоциклет буркотів. То так на такої скорості, що ти. Але я ж мені, бо я тут у вас сплю, то мені не видно, чи він світлом летів, чи він без світла. Але він йшов на шаленої скорості. То я так, так як я.
Ну, якраз таки за версією слідства мотоцикліст і є тою людиною, яка вчинила стрілянину.
Та, то так як я вже проробив шофером 50 літ, то я знаю, на якій він скорості їхав. Він не менше 120 тут летів.
А ось це Леонід, хата якого знаходиться біля місця, де і була стрілянина. Каже, усе чув – постріли та крики.
Я боявся виходити, я не виходив, не бачив. Да.
Може, чули якісь там, говорили люди, чи просто постріли тільки?
Ні, не чути, говорити постріли тільки, бо в хаті я не чути було, говорив. От постріл було, і жінка вийшла, почала кричати. Теж чуть-чуть було чути, але слабо. І він жінку бах, застрілив жінку. Ну, все. І зразу скоро я тоді вийшов, вони вже забрали, і тоді вже повно міліції.
Ця новина сколихнула не тільки Волинь, а й всю Україну. Адже нам розповів син подружжя, до розслідування підключилися і правоохоронці з Києва. Обходили кожну хату, допитували, щоб знайти бодай хоч якийсь слід.
Встановили, що до скоєння злочину може бути причетний 43-річний мешканець Луцька. Чоловіка розшукали та затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України.
Наразі вирішується питання щодо оголошення йому підозри та обрання запобіжного заходу. За скоєне йому загрожує до 15 років позбавлення волі.
Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Ціна мовчання – 5 тисяч доларів. Так посадовець служби держпраці запропонував керівництву підприємства вирішити питання загибелі працівника. Нагадаємо, на початку січня цього року в одному із деревообробних ангарів Волині спалахнула пожежа, внаслідок якої загинув неповнолітній працівник.
До передачі коштів чоловік залучив посередницю, яка 26 березня у Луцьку отримала всю суму неправомірної вигоди. Їм повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди службовою особою. Тепер їм загрожує покарання до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Посеред ночі у Ковелі патрульні помітили автомобіль «Фольксваген», який рухався під час комендантської години. Поліцейські увімкнули проблискові маячки, проте водій проігнорував вимогу про зупинку і спробував утекти. Однак він не впорався з керуванням і врізався в паркан. За кермом виявився 21-річний чоловік із ознаками алкогольного сп'яніння, проте проходити огляд він відмовився. Ще один випадок стався на вулиці Івана Богуна. Там інспектори помітили «Фольксваген», водій якого порушував ПДР. На вимогу зупинитися чоловік не відреагував і намагався втекти. Проте він також не впорався з керуванням і врізався в паркан. Під час спілкування патрульні помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Він пройшов огляд на місці, результат 1,4 проміле. В обох випадках поліцейські склали цілу низку адмінпротоколів. Так кохала, що довірила свої банківські картки. Чи підозрювала жінка, чим все обернеться? Чи міг коханий чоловік повісити понад 90 кредитів на свою дружину? Подробиці далі.
Як то кажуть, і в горі, і в радості, особливо коли є довіра і укладений шлюб між коханими людьми. Так, ймовірно, гадала мешканка селища Ратне, коли довірила свою універсальну банківську картку своєму чоловікові. Картка була відкрита ще у далекому 2007-му, ще за багато років до подружнього життя. Нічого не віщувало біди, поки подружжя не розійшлися різними стежками. Чоловік поїхав. А на адресу жінки почали приходити листи із кредитних установ з цивільними позовами про стягнення заборгованості. Як виявилось пізніше, на жінку було відкрито 91 кредит в різних установах. Як так сталося? За матеріалами кримінального провадження, чоловік працював в Ратнівському відділенні одного з банків. Всі кредити було відкрито з 20 по 22 рік, коли подружжя перебувало у шлюбі.
Десь 3 тисячі гривень, десь 4,5. Жінка каже, що вона ні слухом, ні духом.
З показань потерпілої слідує, що під час спільного проживання чоловік користувався її банківськими картками, змінив фінансовий номер банківської картки та без відома оформив кредити. В подальшому використав її персональні дані та від її імені уклав кредитні договори.
Та ще й батько жінки каже, що отримав подарунок від зятя наостанок.
Зять сказав, що відкрив йому універсальну картку. Рух коштів по картці тесть не бачив, доступу до картки не мав, карткою ніколи не користувався. В подальшому зять сказав, що картку викинув, так як закінчився термін її дії. Проте у 2022 році з банку прийшло повідомлення про необхідність сплати кредиту у сумі близько 25 тисяч гривень по вказаній універсальній картці. В дійсності кредит тесть не оформлював.
Чи справді все було так, як стверджує жінка та її батько, наразі встановлює слідство. Перевіряють всі банківські установи та кредитні договори. Про претензії до самого банку поки не йдеться, адже чоловік був працівником фінансової установи, яка мала відповідати за своїх працівників. Якщо вину чоловіка не доведуть, жінці, ймовірно, доведеться сплачувати всі кредитні борги. Ольга Ганич, Василь Любежанін для новин на часі.
Відсутність житла, складнощі з працевлаштуванням та брак базової підтримки – ключові проблеми, які турбують внутрішньо переміщених осіб на Волині. Щоб не лише почути, а й вирішити їх, зібралися представники рад ВПО з усієї області. Разом із головою ОВА Іваном Рудницьким говорили про те, як створити дієву систему підтримки для тих, хто втратив дім через війну.
Вперше за одним столом зібралися голови рад ВПО з усієї Волині та голова Волинської ОВА Іван Рудницький, аби напрацювати спільне бачення, як допомогти людям, які через війну покинули свої домівки. Участь у зустрічі взяв і луцький міський голова Ігор Поліщук, адже найбільша кількість внутрішньо переміщених осіб з усієї області знаходиться саме у Луцьку.
Ініціював цю зустріч для того, щоб у вас чітко було розуміння, що на сьогоднішній день позиція і ОВА, і РВА, і, повірте, я вам стверджувально говорю, і мера міста – це разом об'єднатися і підтримати ВПО як ті, що проживають в окремій громаді, так і в загальному, які проживають в області.
Про потреби внутрішньо переміщених осіб одна з благодійних організацій знає не з газет. Ще в перші дні війни вони допомагали сотням переселенців. Зараз же, як зазначає голова організації, важливо скоротити відстань між запитом та допомогою.
Те, що є, ми можемо вже надавати допомогу. Можливо, там будуть якісь специфічні запити і так далі, ну це займає часу. Але ми є тут, ми нікуди не діваємося, будемо працювати для саме ваших потреб, для того, щоб вам було І вашим представникам було краще почувати себе тут.
Ще одне важливе питання – це житло для переселенців. Луцький міський голова Ігор Поліщук зазначив, що чимало внутрішньо переміщених осіб звертаються з проханням про бодай невелике приміщення, яке вони можуть самостійно відремонтувати і облаштувати для життя.
Наприклад, у нас є в Луцьку 38 сіл в нашій громаді. У нас в багатьох селах є будинки, які ніким не зайняті. У нас в багатьох селах є ФАПи, які сьогодні вже не працюють, тому що немає необхідності. Дитячі садочки, які колись були розміщені в сільських хатах. І, ну, наприклад, для цієї людини, якій взагалі немає де жити. І ми йому передаємо це житло, він собі вкладає там 5-7 тисяч доларів і там проживає. Такі можливості в нашій громаді, якщо комусь буде цікаво.
Одним із головних акцентів зустрічі Іван Рудницький назвав потребу в системній комунікації, адже саме від чіткого діалогу між громадами та ОВА залежить, наскільки швидко та ефективно вирішуватимуться проблеми.
Самари громада. Ну, там стає двоє жіночка, вони з Сумщини. Кажуть, в мене нема продуктів. З чоловіком стають двоє, кажуть, у нас нема продуктів. Ну, я кажу, добре, давайте. Ми їм вирішили продукти, розумієте, образно говорячи. Але ніхто мені не сказав з ради, там ВПО, яка десь там мала би забезпечувати, добрий день, забезпечувати ту чи іншу, так, хай представлять, ту чи іншу громаду, розумієте, що така є проблема. Я не знаю її. Ну, я її не можу знати, як голова ОВА, що в одному населеному пункті живе сім'я, яка не має за що прохарчуватися.
Ідею налагодженої комунікації підтримала і одна із представниць рад ВПО.
На днях прийшла жінка 38-го року народження. У неї зламався тонометр. Плаче жінка, ну що таке тонометр? Да, це по 1500. Тобто, ну якщо можна було б до кого, як от ми б знали, до кого звернутись, і цю жінку зробити трішечки щасливою, вона
Я через 2 місяці не народження.
потримала оцей тонометр.
Під кінець зустрічі Іван Рудницький закликав представників рад ВПО не чекати, а самим проявляти ініціативу. Мовляв, ті, хто вже у громадській діяльності, вже частина системної підтримки. Дарина Соболєва для новин на часі.
На цьому завершуємо випуск. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. В прямому ефірі для вас працює Юрій Куцик. Мирного вам вечора.